О, привіт! Давно не бачились. Слухай, мені стільки тобі всього розповісти треба. Як в тебе взагалі справи? Неважливо. Хотіла тобі розповісти про Союз українок в Америці. Ну, як, не я розповім, а ми з Вадимом.
Уяви, ХХ століття. Українці масово приселяються в Штати. І там нове життя, нові проблеми і всяке таке. Але ж про батьківщину теж хочеться пам'ятати. У різних містах, особливо в Нью-Йорку, вони почали об'єднуватися в такі собі гуртки, займалися просвітницькою діяльністю, збирали допомогу для України і тримали між собою зв'язок.
Це були такі собі першовідкривачі, які потім об'єдналися у щось більше.
І от у 1925 році стався справжній прорив. П'ять жінок з Нью-Йоркського товариства об'єдналися в одну потужну таку організацію. Ну, її так і називали Союз українок Америки. Якщо по-простому, то тоді СУА. Стимулом для цього був Конгрес Міжнародної жіночої ради. Передісторія появи організації доволі віддзеркалює її нелегке існування на початку. І з ініціативи жіночої громади було створено конгресивний комітет, до якого війшло ще три жіночі організації з Нью-Йорка та його околиць. Вони займалися там не тільки збереження української культури, а також допомогали самій же Україні.
СУА одразу взявся до роботи. Вони організовували такі собі школи українознавства для дітей-іммігрантів, щоб ті не забували про свою батьківщину. Також вони допомагали лікарням та сиротинцям в Україні. Вони намагалися популяризувати Україну і робили це за допомогою журналів і газет. Одним із таких журналів були «Наше життя», «Вісті СУА» та «Жіночий світ». Перше число місячника «Наше життя» вийшло у 1944 році в січні. Воно мало 10 сторінок, а наступні числа мали по 8 сторінок. В США річна передплата була $1,5, в Канаді $2, в той час як просто одна газета коштувала 15 центів. Але найважливіше, на мою думку, це те, що вони співпрацювали з іншими міжнародними організаціями і виступали голосом України дуже довгий час. Вони розповідали про Голодомор, про репресії, про війну на Сході. Уяви собі, вони брали участь у міжнародних конференціях, де піднімали питання про порушення прав людини в Україні. Також вони організовували інформаційні кампанії та збирали кошти для захисту біженців від терору.
Вони намагалися максимально захистити українців. Наприклад, 1 липня 1977 року вони надіслали лист до Міжнародного конгресу вільних українців, де зазначили, що вони зібрали кошти на допомогу українцям, переслідуваних в Радянському Союзі. І знаєш, що вони й досі існують? Союз українок Америки досі підтримує Україну та українську діаспору. Вони підтримують Україну на міжнародній арені, та їхній голос чує весь світ. До речі, послухай, що про це думає експерт.
Великою підмогою для українського жіноцтва є Союз українок Америки – організація із тривалою історією, потужним списком добрих справ, спрямованих на збереження української ідентичності. В умовах російсько-української війни розширилися напрямки його діяльності. Особливо авторитетно сьогодні звучить слово української діаспори у розвінчуванні міфів про спільну історичну спадщину з Росією, про нацизм в Україні, цілий ряд інших стереотипів щодо величі російської культури.
От така історія. Непогано поговорила. Ну добре, я побіжу, а ти подумай, про що поговоримо наступного разу.